Довгий час я не писав, і на це є об'єктивні причини. Сподіваюсь, ви мене розумієте, мій любий народ. Любов моя до вас з кожним роком стає все міцнішою і сильнішою. Оскільки ось уже більше 6 років, вже знаходячись тут, я чую і бачу від моїх близьких родичів, адвокатів, консулів, як наш мусульманський народ стає ще більш рішучим, проявляє солідарність і співчуття тим сім'ям, які були зруйновані через те, що говорили правду, не боялись наткнутися на утиски. Завдяки зустрічі з дружиною я зміг зрозуміти, як живе сьогодні мій багатостраждальний народ. На жаль, нічого не міняється. Нові затримання, нові обшуки, чергові брехливі звинувачення в особливо важких злочинах, яких немає і ніколи не було в нашому народі. Так, джемаат, ми живемо в епоху моторошної несправедливості, тиранії, утисків і брехливих звинувачень. Але ця епоха не буде існувати завжди. На заміну цій епосі прийде інша. Ми разом з вами, о мій дорогий народе, пройдемо всі ці випробування, і на зміну епохи зневіри і брехні прийде інша епоха, епоха міцної віри і справедливості. Кожен раз, коли мені адміністрація ІК-2 Салавату передає листи, вітальні листівки, вироби наших маленьких дітей, дуже радію і інколи плачу від радості. Думаю, ці почуття неможливо передати. Люди, які знаходяться разом зі мною, дуже дивуються всім цим листам, такій великій підтримці зі сторони нашого народу, а також від тих людей, про яких мені взагалі нічого не відомо. Кожного разу, коли приходить черговий лист або листівка в конверті, вони запитують, звідки лист? А я кажу, з Канади, чи з Австралії, чи з Туреччини, чи з України. Велика кількість листів приходить з різних країн. Для місцевих це феномен. Вони задають багато запитань, і передати це в одному листі неможливо. Вибачте, звісно, що не пишу вам усім відповіді. Я думаю, що ви вже зараз знаєте причину цього. Але писати нам, політв'язням, ні в якому разі не переставайте і не думайте, що це щось незначне. Навпаки, це дуже і дуже важливо для нас. З повагою до вас, ваш брат Руслан Зейтуллаєв.